Всім привіт! Це найцікавіші новини зі світу технологій за тиждень. Мене звати Саша, ви на каналі Keddr. Зараз поговоримо про наступне. Якби виробники дивилися Keddr, то не витрачали би гроші дарма. Apple вже випустила новинку, в якій сама собі протиречить, і трохи про те, чому iPhone легко може коштувати від $2000. Не про версія. Тож, якщо цікаво, зараз про все розповім. Тільки не забудь про вподобайку і про коментар. Одразу декілька медіа і інсайдерів, які рідко помиляються, наприклад, Ice Universe, декілька корейських медіа, написали, що Samsung Galaxy S серії Edge усе. І це дуже дивно, тому що його тільки в середині цього року презентували вперше, а саме Galaxy S25 Edge. І продажі настільки маленькі, що Samsung не тільки прибиває теперішнє покоління, вони припиняють його виробництво, але навіть відмовляються від виробництва Galaxy S26 Edge, який вже повністю готовий. Про те, що він повністю готовий, свідчать деякі медіа, які допускають, що, можливо, Samsung таки його випустить саме через його готовність, бо план був такий, що буде звичайний S26 замість плюс версії S26 Edge, ну і Ultra. А от інсайдери кажуть, що з ним теж завершено, що ніякого S26 Edge не буде. Нагадаю, Samsung казали, що це новий тренд, причому тренд цілого десятиріччя, нові смартфони. Можливо, вони щось спутали, тому що оці тоненькі смартфони – це дійсно офігенно, тому що вони складаються і повинні в руках не бути цеглиною. А в розкладному стані через це це просто як слідство загальної товщини, вони тоненькі. А от звичайні телефони нафіга робити тоненькими, бо у вас купа жертв і в камері, і в батарейці, і ще точно в чомусь. І якби це ж було зрозуміло, типу, що може піти так, але, походу, зрозуміло не всім. Тепер чекаємо і від Apple подібних рішень. Додам тільки пару фактів. S25 Edge попродавався всього 5 місяців. Далі, все, що я сказав, це все ж таки поки що чутки. Далі, в продажах S25 Edge продався приблизно 1,2-1,3 мільйони екземплярів, в той момент, коли навіть S25 Plus, найнепопулярніший з лінійки, продався в кількості більше ніж 5 мільйонів. Звичайний S25 8 мільйонів і S25 Ultra 12 мільйонів. Ну, якби все зрозуміло. Дуже корисна інформація. Ми ще на тиждень продовжуємо наш промокод, за яким ви зможете придбати собі новинки Samsung, наприклад, Fold 7, як у мене, і деякі інші зі знижкою 10%. А саме Galaxy Flip 7, S25 Edge, S25 FE, Galaxy Tab S11 та S11 Ultra. Акція продовжена всього на один тиждень, більше не буде. Посилання і промокод я залишаю в описі до цього відео. І останнє, S25 Edge я б дуже не хотів би, щоб виходив би. Тому що те, що ми побачили, що вони там намалювали, це, давайте будемо чесними, на щось схоже.
І мені так не хочеться, щоб компанія, гаджетами якої я користуюсь, і які мені до того ж подобаються, так копіювала інший бренд. Давайте залишимо це китайцям. Тож Vivo таки презентувала не тільки свою оболонку, від якої у одного з коментаторів пригоріло. Це ж як треба любити щось технічне, якийсь гаджет, щоб обкладати отак людину. При тому, яка коментує по справі. Вони взяли і вкрали оболонку, тупо вкрали. І вони презентували X300 та X300 Pro, в яких навіть на рекламних фото видно, що вони запозичили, будемо м'яко казати, у Apple Dynamic Island. І у мене одразу питання: блін, Dynamic Island – це біч iPhone. Це, можна сказати, спроба перетворити щось погане на корисне, і у Apple це вийшло. Що саме погане? Як ви пам'ятаєте, в версії iPhone 10 вони зробили Face ID, який є і по сьогоднішній день. Але там багато сенсорів, там і сканер точок, і лідар, якщо не помиляюсь. Коротше, там не просто фронтальна камера. І щоб це все розмістити, треба було робити чубчик. Потім його зменшили, потім його помістили у цю капсулку Dynamic Island. Якщо б не було Face ID, не було б необхідності робити Dynamic Island, тобто оцю пігулку. Нафіга вона в Vivo? Що там є? Там просто фронталка. Це просто, ну, трендець якийсь в парі з оболонкою, що теж трендець. Але ладно, все, на цьому завершили сам смартфон. Ну, по-перше, вони працюють на базі MediaTek Dimensity 9520. Це типу конкурент Snapdragon 8 Elite Gen 5. Також в версії Pro камери дуже гарні, такі самі, як в X200 Ultra, якщо я не помиляюся. Там 200-мегапіксельний телевік від Samsung HP8. Він має еквівалент фокусної відстані 85 мм. А основна камера від Sony. На обидва ці смартфони, хоча один подорожче, один подешевше, і вони різняться класом, можна начепити от той самий об'єктивчик, який я вам показував, як працює, в парі з додатковим кейсом. Об'єктивчик щось коштує 180 баксів, а набір для фотографа там разом з кейсом коштує 210, але це все в Китаї. Самі ж смартфони коштують 620 та 745 доларів в Китаї. Скільки вони будуть коштувати в світі, якщо будуть продаватися, поки що невідомо. X300 більш компактний, у нього дисплей 6,3 дюймовий, X300 Pro трохи побільший, 6,78 дюймовий екран. Ну і батарейки у маленького 6040 мАч і у великого 6510. Що тут сказати? Навіть якщо це дуже вигідна пропозиція, і я б не взяв би. А ще я б не взяв би Xiaomi, навіть якщо це дуже вигідна пропозиція. Вже деякий час користувачі скаржаться на те, що їм смартфон надсилає рекламу телеграм-бота Позикобот, який пропонує взяти позику. Причому надсилає це не просто пуш з сповіщенням з Телеграму, а саме на рівні системної реклами. Якщо ви при налаштуванні свого телефону не відключили рекламу, то, скоріш за все, вам таке прийде. Не переходьте за таким посиланнями, бо боти все ж таки можуть збирати про вас інформацію. Це просто Телеграм, блін, бот. Але сам факт, що це дозволено робити смартфоном, показує різницю між тим самим Apple і якимось виробником типу Xiaomi. Я навіть не можу сказати, що це поганий чи там бідний виробник, чи ноунейм. Що Apple не дозволить, ну принаймні поки що не було прецедентів, і вони якби постійно кажуть про безпеку даних, не дозволить якомусь лівому застосунку просто так з'являтися в рекламі на робочому столі. А Xiaomi навпаки свою рекламу пхає всюди. Так, її можна відключити в системних налаштуваннях, але навіть в стандартних застосунках, як файловий менеджер, у вас все одно буде реклама. От такий от топ за свої гроші. Тепер про невеличкий апокаліпсис, який нас може чекати в найближчі роки. Справа в тому, що Китай анонсував ліцензування будь-якої продукції Китаєм, необхідність ліцензування, якщо в продукції є китайські рідкісноземельні метали. Що це означає? Це означає, що будь-який продукт, хоч мишка, хоч смартфон, хоч що завгодно, не кажучи вже про оборонку, підпадають про цю сертифікацію чи ліцензування. І теоретично, якщо Китай не захоче, щоб військова промисловість умовних штатів розвивалася, вони зможуть це зробити. Ви запитаєте, як? Тому що в деяких сферах, пов'язаних з рідкісноземельними металами, Китай тримає до 100% долі. Наприклад, обробка важких рідкісноземельних металів чи до 70% всіх інших, які використовуються в кристалах, у всьому. Насправді зараз ми просто відкинемося у світ щотів цих механічних, якщо Китай закриє всім до цього доступ. Я не буду зараз сильно вдаватися в історію, як так сталося, що їм віддали всі важелі правління, коли перша шахта, чи як там добуваються рідкісноземельні метали, з'явилася в Штатах в 1949 році, а потім через екологію і все це, і дешеву робочу силу все віддали в Китай, і тепер вони можуть робити з цим що завгодно. Давайте поговоримо, як це може відобразитись на нас. Справа в тому, що будь-який гаджет, будь то смартфон, ноутбук, годинник, камера, що завгодно, що має чіпи, вони якраз таки підпадають в цю категорію. Якщо Китай вирішить будь з ким боротися, а я нагадаю, що ці люди такі, знаєте, Вони можуть. І вони розвивали видобичу, розробку цих металів протягом десятиріч. Тобто це послідовна стратегія. Це означає, що вони пам'ятають, хто їм іде поставив палиці в колеса. Нагадаю вам, Штати свого часу майже вбили Huawei. І якщо б не Китай, якщо б це не була державна компанія, грубо кажучи, якщо б не державні дотації, то, скоріше за все, Huawei не було б. А я ще тоді казав, що якщо Huawei виживе, то вона стане набагато сильнішою як компанія, тому що вона сама навчиться робити чіпи. У них буде повний цикл виробництва. Вони сьогодні навіть не роблять Android смартфонів. І при цьому їх смартфони, як кажуть, доволі непогані вже. Так, вони вижили. І що зараз буде заважати Китаю ввести щось подібне для всіх американських компаній? Тільки з тією різницею, що вони нічого з цим зробити не зможуть, бо у них нема ні видобичі, ні обробки рідкісноземельних металів. І тому, якщо ціни піднімуться в 10, в 15, в 20 разів, а це вже історично відбувалося. Наприклад, можливо, хтось пам'ятає, нещодавно відносно, за нашого життя, за життя кедра навіть, я просто не пам'ятаю рік, торгівельне китайське судно було арештовано в територіальних водах Японії береговою охороною, і капітана заарештували. На що Китай ввів певні заборони для найбільших покупців рідкісноземельних металів, певних, в Японії. І один конкретний метал, один конкретний компонент здорожчав буквально за місяць від $90 за кілограмів до 2000 доларів за кілограм. Просто уявіть, скільки матеріалів можуть стати навіть не на вагу золота, як кажуть, а набагато більш цінними, рідкісними в прямому і в переносному сенсі і дорогими, що може призвести до того, що гаджети, стануть прям малодоступними. Моя вам порада – <laughs> використовуйте гарні кейси, щоб вони подовше жили. Тепер трохи про Apple. Я на кінець переніс оце все. Значить, Apple розробляє свій власний шарнір для складаного смартфона, і шарніри прям стають новою сферою, в якій будуть змагатися виробники. І це насправді круто. Як я і казав, конкуренція – це класно. От мені новий Google Pixel 10 Pro Fold, щось там таке, не дуже подобається, бо його майже не змінили, але в ньому новий шарнір без шестерни. І начебто він повинен бути краще, надійнішим. Подивимося, як воно буде насправді. Поки що ми бачимо, що у JerryRigEverything сам смартфон зламався, як і всі інші до цього. До речі, кажучи про цей його тест, я не вважаю, що це прям великий показник, тому що так, він менш міцний, ніж Samsung, але це показує лише те, що Samsung зробили дуже класно. Бо ніхто з такою силою не повинен вигинати смартфон. І якщо докладати сильних зусиль саме на деформацію батарейки, що він зробив при другій спробі, не знаю, свідомо чи ні, то таке може статися. Це нормальна реакція батарейки, вона може не вибухнути. Важливо, вона не вибухнула, вона просто, скажімо так, згоріла, випарувалась. Але я зараз не про це. Apple розробляє також свій шарнір, І на цьому тижні з'явилася інформація, що якщо очікувалося, що він буде коштувати 100-120 баксів за штучку, то він, скоріш за все, буде коштувати 70-80 баксів. Здавалося б, ну що тут, 20% різниці, але насправді на масі це дуже багато. <laughs> Ви, звісно, не думайте, ви від цього не зекономите. Але Apple заробить більше, і це все одно класно, як не дивно, тому що вони зможуть більше вкладатися в R&D і багато всього іншого робити. І ми пам'ятаємо, що все геніальне просто. Можливо, вони теж від чогось там позбулися і зробили шарнір, знаєте, як в дверцятах. Простий, але вічний. Також на цьому тижні без зайвих анонсів Apple презентувала оновлену гарнітуру. Я навіть не відкривав новини і офіційний сайт. Ну, не цікаво зовсім. Також вони оновили, що дуже дивно, MacBook Pro, але тільки в одній версії на 14 дюймів до версії чіпу M5. Нема M5 Pro, M5 Max. Тож, якщо вам потрібен базовий ноутбук, ви можете подивитися на це, а можна почекати MacBook Air, наприклад, як вам таке. Головне, що вам треба знати, оновили чіп, у нього суттєво покращилася графіка. Для 3D-моделювання він повинен стати цікавішим, але знову ж таки, якщо вам це потрібно, скоріш за все, є резон почекати M5 Pro чи Max, там стане все ще краще. Він дуже автономний, 24 години на одному заряді. У нього, в принципі, є все, що є у теперішнього покоління, просто з трохи більш потужним чіпом в базі саме. Бо лінійка зараз M5, а далі M4 Pro, M4 Max. Ну, якось трохи дивненько, але вже як є. І при цьому за відносно невеликі гроші, бо ціна стартує від 1599 баксів в Штатах. Це доволі непогано. Але Air означає, буде коштувати ще дешевше на тому самому чіпі, можливо, з трохи урізаною графікою. Але найцікавіше — це новий iPad Pro на тому самому чіпі M5. Я б нічого тут такого не казав, я навіть не знаю, коли це сталося, в теперішньому поколінні чи в минулому, але вони фронталку, яка є Face ID до того ж, перенесли з маленької грані, тобто якщо ви отак тримаєте, то от звідси, от сюди. Ну, тобто Face ID і камера у вас тут. З однієї сторони, якщо ви так користуєтеся планшетом зазвичай, то, ну, нічого поганого, навпаки, для вас буде профіт. І як би здається, що Apple таким чином показує, що iPad – це вже більше все ж таки комп'ютер, тобто встановлюєте його на клавіатуру саме отак, горизонтально, працюєте з вікнами, ми, правда, трохи поламали в iPadOS 26 роботу з вікнами, але то ви просто не шарите, як цим користуватися, користуйтеся. Але є нюанс. Я навіть зайшов на офіційний сайт і почав шукати хоча б одну фотографію чи відображення цього планшету з задньої сторони. І знайшов тільки одну тінюшечку, по якій таки зрозуміло, що яблучко розташоване не горизонтально, а вертикально. Що їм заважало, перемістивши камеру, що технологічно зробити складніше, розвернути і яблучко? Це стане більше схоже на MacBook, а ви цього не хочете, чи що?
Тобто в руках ваш планшет виглядає так, ніби він створений бути в основному в портретній орієнтації, але коли ви таким чином тримаєте його, то ви перекриваєте камеру і Face ID, яка, до речі, типу Central Stage, але не така, як в айфоні, що теж створює певну плутанину. У всьому іншому навіть не буду нічого розповідати, це ті самі iPad, просто з новими чіпами. Ну і ще одна цікава тема. Якщо вам це не цікаво, можете вимикати. Я хотів би трохи поговорити про життя, яке нас дуже скоро чекає. Вже з'явилися аналітичні звіти, дослідження, причому не будь-які, а звіт від Axios, які кажуть, що вони прочекали за допомогою різних там, <laughs> будемо вважати це ботами, є сервіси, які розпізнають, що створено штучним інтелектом, а що людиною. Так от, на сьогоднішній день 52% всього, що є в інтернеті, створено штучним інтелектом. Я нагадаю, що це почало набирати обертів декілька років назад. Інтернет уже декілька десятиріч. І весь час щось створювалось, накопичувалось, і тут бац, зараз 52% всього створено штучним інтелектом. Я насправді не хочу зараз обговорювати саму новину, може я десь навіть помилився, може там за якийсь період, не це головне, тобто зараз не треба писати, там не розібрався. Є факти. Якщо ви подивитеся свої стрічки там рілзів, шортсів, якщо ви подивитесь в треці щось, особливо в Facebook, якщо зайдете, то ви помітите, що сьогодні вже не випадковість, що ви бачите якийсь контент, створений штучним інтелектом. Інколи це помітно, а інколи ви навіть не розумієте вже, відосик створений штучним інтелектом чи ні. Ви потім розумієте, якщо воно там якось утровано і так далі. У мене вже працює якийсь внутрішній фільтр таким чином, що якщо я бачу щось неймовірне, наприклад, як хтось робить якийсь трюк, там стрибає красиво чи на велосипеді їде, то я його гортаю, тому що дуже висока вірогідність, що це не справжнє відео. І мені це не цікаво. Я думаю, що нас чекає найближчим часом, ну, звісно, ще більше зростання кількості всього, що створено штучним інтелектом, бо я бачу дофіга навіть уроків, як заробляти на цьому. Я думаю, що ми все ж таки дуже швидко побачимо, і роботи в цьому напрямку вже ведуться, різні блоки. Наприклад, YouTube перестане платити, чи будуть якісь градації, як це відбувається, якщо контент створений штучним інтелектом, тобто не буде монетизації. Я думаю, що будуть з'являтися адблоки, які будуть просто блочити все, що створено штучним інтелектом. Я не знаю, як це буде працювати на мобільних операційних системах, але в браузері це може бути просто покращена версія адблоку, бо якщо є сервіс, який розпізнає контент, створений штучним інтелектом, то повинна бути можливість це використати для запобігання його відображенню. А також, коли ми, творці контенту, думаємо, що штучний інтелект нас вб'є, я просто по собі сужу, що я останнім часом почав дивитися більш дешевий контент. Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, що я так кажу. До речі, я тільки що зрозумів, що ви дивитеся це відео Full HD, бо я після півкасту забув перемкнути роздільну здатність, тому пробачте мене, будь ласка. Але якщо не це, то що може бути кращим поводом, ніж прорекламувати наш ПивКаст? Ми з Вітєю його сьогодні записали. Там він дуже цікавий. У Віті картка, правда, накривалася декілька разів, але теми ми підняли класні, в тому числі і про рідкісноземельні оці всі метали. Вибачте, наступний раз обов'язково перемкну на 4К. Але відео все ж таки більш розмовне. Так от, я більше дивлюся саме такого контенту, де видно в кадрі якісь там, знаєте, ніштячки висять, що тут о, світло стоїть, якесь не працює, тут сідає батарейка, вже щось недосконале, не вилізане, пом'ята рубашка, щось там десь стерчить, прищ якийсь. Ну, я, може, утрую. Але те, що я розумію, створено людиною. Мені починає не вистачати впевненості в тому, що контент створений людиною, що текст створений людиною. Я хочу споживати щось створене людиною. І мені здається, чим далі, тим цього буде більше. Люди захочуть бачити те, що створено людиною. Нехай воно недосконале, яке є, але я не хочу слухати музику надтехнічно складну, яку зовсім ніякого зусилля людського не потребує створити, тому що це створюється штучним інтелектом. Я хочу бачити, як грає справжній драмер, таке, що у мене в голові не вкладається. Бо я розумію, що технічно якась там драм-машина це може зробити. Розумієте? І тому мені здається, що сьогодні доволі непоганий час для того, щоб створювати людський, але, звісно ж таки, цікавий контент. Я не кажу про треш-контент, я кажу саме про цікавий контент. Різні цікаві огляди, велоподорожі і так далі. Навіть просто якісь влоги. Оце, мені здається, чим далі, тим буде більше цінуватися. А на цьому, друзі, буду завершувати цей випуск новин в Full HD. Back to, скажімо, 2010. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на Patreon та ставайте спонсорами. Там у нас виходить ПивКаст, який вже можна перейменувати в Кофікаст чи якось ще, бо ми його пишемо вдень чи зранку, і тоді пиво не хочеться пити. Ну і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!